У селі Жидичин Луцької громади відкрили амбулаторію, яка є окремим структурним підрозділом Центру первинної медичної допомоги. Нове приміщення зводили впродовж трьох років, та от воно відкрило свої двері для пацієнтів шести населених пунктів. До списку входять Жидичин, а також села Кульчин, Клепачів, Озерце, Небіжка та Липляни. У новому обладнаному приміщенні почали приймати пацієнтів ще місяць тому. Своїми враженнями від сучасної амбулаторії поділилася місцева мешканка Галина Іванівна.
Завжди приємно бути в новому і в чистому, у світлому, де є чим дихати, так, де кожен лікар має місце хороше, щоб працювати. І нам, звичайно, коли ми тут не будемо всі на купі сидіти, у нас же ж розписано, на яку годину приходити, нам дуже зручно тепер. Лікарі молоді, і вони здібні, тому що багато людей приходить, це ж скільки сіл вони обслуговують. Я завжди приходжу сюди, і я задоволена прийомом.
Пані Галина пригадує старе приміщення амбулаторії.
Я думаю, що є.
Каже, з новим його просто не зрівняти. У сучасному оснащеному приміщенні працюють два лікарі та чотири медичні сестри, що надають первинну допомогу понад трьом тисячам особам.
Де я ще була в тій амбулаторії, яка колись була в примітивній хаті, так, то там вже зовсім було маленьке місце. Побудували це, значить, було дуже теж добре, але там маленький коридор, людей багато. А, а тут, от, дивіться, яка краса. Це як на перший день Пасхи.
У амбулаторії проводять лабораторне обстеження, Е К Г-дослідження, вакцинацію та виконують призначення лікарів-спеціалістів після перебування пацієнта на денному стаціонарі. Приїхав оглянути нове приміщення і луцький міський голова. Поспілкувавшись з медичним персоналом, очільник громади оцінив якість проведених ремонтних робіт та наповнення кабінетів сучасним обладнанням.
Ну, сучасна дуже амбулаторія, велика, простора, якісна, обслуговує шість сіл. Приємно, що навіть в такий час є можливість у нас, ну, скажімо, відкривати такі оновлені амбулаторії, де люди зможуть отримати первинну допомогу за допомогою найсучаснішого обладнання. Звичайно, що залишається побажати людям, щоб вони якомога менше зверталися, щоб здоров'я було краще, але дуже важливо ще слідкувати за своїм здоров'ям і здійснювати профілактику. Якщо вже є необхідність звернутися, то, ну, амбулаторія чудова. Я думаю, що багато інших європейських міст не мають таких амбулаторій, які сьогодні мають, мають, які ми сьогодні маємо в селі Жидичин.
Звернутися за допомогою пацієнти можуть щоденно з дев'ятої до сімнадцятої, окрім суботи та неділі. Анна Рарох для новин на часі.